Так, немає часу, ну зовсім. Ну зовсім. <coughs> Так, я беру вашу роботу. Детально ми з нею будемо працювати над цими всіма темами, розбирати повністю, де у нас е, зміна, де у нас споріднені, де у нас синоніми, антоніми, омоніми і так далі. Як вони, які вони бувають і так далі.
Та ні.
Діти, ви думаєте, що це дуже складно? Це не дуже складно. Саме б- у нас ще є рі- вони, вони так само поділяються на декілька розділів. Те, що ми вчити не будемо, це вже зовсім, ну, то вже буде складно. Тому що одні самі ононіми, діль- омоніми діляться на різні, різні види, багатозначні і так далі, там багато різних. То ми з вами зараз повинні роздивитися швиденько нашу роботу. Я вас залишу, дам вам завдання, і завтра ми цю роботу продовжимо. Так, дивлюся. Дивлюся на цю роботу, на цю роботу, яка була у нас вчора. Дивлюсь на цю роботу. Господи, що ж воно так? Отак. Далі. Всі дивляться, діти, і бачать, що мені треба поставити знаки. Мені, тр- мені треба поставити знаки. Отакі, отакі. Саме оці. Там, де у мене слова виберіть. Рядочок дає споріднені слова. От я дивлюсь, що таке споріднені слова? Слова родичі. Ми про них вже говорили. Ми з вами про них говорили. Подивіться, Гаспарян немає. Добре, далі дивлюсь, хто ще не з'явився. Так, споріднені слова чим відрізняються? Вони мають однакові корені. А що таке корінь? Хто скаже?
Це спільна частина.
Мірошечка, скаже, що таке корінь?
Спільна частина.
Частина слова. Це дуже добре. Це гарна відповідь. Це частина слова. Крім того, у споріднених словах вона яка ця частина?
Однаково.
Однакова, молодець, молодець, зірочка. Вона однакова. У споріднених словах вона однакова. Але ми повинні пам'ятати, що корінь показує, від якого слова утворилися, від якого слова утворилося. Це показує корінь. Він однаковий у всіх споріднених. А тут Данік Третьяков мені казав, що у формах, у змінах також корінь однаковий. Він правильно казав? Правильно. Також однаковий. Але чим відрізняються зміни від споріднених? У змінах які основи?
У змінах.
Однакові.
Різні.
Однакові.
Однакові, а у споріднених вони різні. Давайте дивитися.
Різні.
Друг другом другові. Подивіться, ось вам зміни. Ось вам і зміни. Отут будуть зміни. Оце саме зміни. Ой, так, то я писала англійською мовою на минулому уроці і не переключилася. Отут буде зміни. Чому? Тому що у мене, якщо я буду визначати друг, другові, другові, господи, як же його влучити? Другом з другом, я бачу, яка частинка змінна у мене. І всюди залишається друг, друг, друг. І основи у них, дивіться, однакові. В даному випадку вони складаються з кореня. Це зміни, це, це зміни. Дивіться уважно, це розбір вашої роботи. Далі друг, товариш, приятель. Що це? Настасія, що це?
Синонім. Синоніми.
Це синоніми, то то також виходить не споріднені. А чому вони не споріднені? Тому що вони за змістом які? Однакові?
Даня Лук'янов.
А виглядають як вони?
Да. Різно. Різно.
По-різному. Вони виглядають, вони звучать по-різному, а за змістом однакові. У них тільки однаковий зміст. Все. Це у нас що? Синоніми пишемо. Синоніми.
Третій це споріднені.
Ну, поки що ви не пишете, але це у вас синоніми. Синоніми, тому що тут зміст однаковий. Тут однаковий зміст. Я можу написати далі, ось тут дужечку написати зміст. Ну, поставити плюс, що він у них однаковий. Тут зміст однаковий. І тут у вас далі дружба, дружити і дружній. Ото вийшло у вас споріднені слова. От хто зробив ось так, той зробив правильно. Тому що у них корінь, як у всіх споріднених, однаковий. Корінь однаковий. Якщо я буду міняти дружба, дорожу дружбою, дружбу, то я побачу. Дивіться, дружити, що робити? Це неозначена форма, тут завжди ти. Дружній, він, дружня, вона. Дивіться, у них різні основи. У них різні основи. Вони утворені від одного того самого слова. Дружити, друж, друж, друж. Від слова дружити вони утворені. А потім додаються то Н, то Б додаються для того, щоб утворити нові слова. Тобто у них що?
Що ми про них можемо записати? Про споріднені. У них що? Основи рівні?
Основа однакові.
Не однакові, не однакові.
Не однакові, основи не однакові. Отак пишемо, не однакові. А корені, а корені, корінь.
Однакові, однакові. А корені однакові.
А корінь у них однаковий. А корінь однаковий.
Друж.
От такі слова, от так треба вам буде в зошиті написати. Діти, хоч як робіть, потім я побіжу до школи, а Данік включить і буде писати, мабуть. Бо я зразу і скинути вам не змогу. Давайте подивимося, ви запам'ятовуйте, просто запам'ятовуйте, от дивіться. Наступне було у нас, що треба було визначити, де у цих словах корінь. Для цього треба було що зробити? Змінити слова і знайти спочатку закінчення. Спочатку знайти закінчення. Вишня є, вишні немає. То у нас один хлопчик побачив, що у всіх словах вишня, вишня, вишня. І він сказав, а, мабуть, оце корінь. У всіх однаковий. Але дивіться, я, то не корінь, то закінчення. То значить, тут немає вишня.
Вишні.
А корінь буде який?
Вишні. Вишня.
Вишня. Тому що вишня, вишні, вишню бачу, вишню люблю. Це закінчення, тому це не корінь. Тому корінь вишн виходить. Вишняк, вишняку. Де у вас вишні ростуть? Вишняку. От яка основа.
Але
Бачите, це всі споріднені. Основи у них різні. Всі основи різні.
а можна,
Вишнячок маленький.
можна сказати?
Скажи,
Я думаю, ви казали нам, що спільна частина є тільки у основі. Я думаю, не ви, ну, подумав вишня, а подумав, ну, що я це закінчення вже. І написав вишня.
вишня, спільна частина споріднених слів то є корінь. Дивіться, діти, ту спільна частина друж, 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 вишн, вишн, вишн. Тому що хто написав вишня, просто якщо б він зразу оце зробив, то він би побачив, що я то не корінь в слові вишня, то закінчення. Значить, корінь вишня. А вишня є у всіх? Так, вишня є у всіх. Значить, правильно було ось так. Правильно було ось так.
І наступне було просьба, просьба. Подивіться. Просьба, ми говорили, ми не знаємо, що писати, але ми можемо знайти сильну позицію.
Проси.
Ми можемо знайти позицію і перевірити про
Прос- Просити.
сити, просити. В сильній позиції у нас яка перевірка? Звісно, яка? Перед голосним. Перед голосним завжди чується, що треба писати. А якщо у нас просити с, с чується, а тут про з, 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 дзвінкий перед дзвінким про з чується, то я визначаю ось. Про з я чую з, а пишу с,
Тому що просити.
тому що просити. Я перевіряю саме оце місце перевіряю, саме перевіряю оце місце.
Ми ж не кажемо просити.
Я перевіряю саме сю, отут.
Але, але Вікторовна, ну ми ж не кажемо про, про, просити.
Просити ми не кажемо, а хто написав просьба, прозь, той, мабуть, каже так. Саме прозь, ми вибираємо, вам треба записати ось це, ось це, записати просьба, поряд просити, але перший рядочок записати, що?
Я написала.
Споріднені. Вам що треба записати? Вам у зошит треба записати оце, оце, оце записати, оце все записати і все, що я писала. Потім оце записати. Бачите? Щоб я бачила, де корінь споріднених. Ось він. То її мені не треба. Тут тільки оце записати, тут тільки оце записати і тут тільки оце записати. Підкреслю, що записати у зошитах. Часу у мене зовсім замало. Директор вже третій раз. А на чому не в школі? А чому у мене не уроки? Цікаво.
А це додому записати?
Це записати у зошит. Я, до речі, скину вам все це, але скину після того, як зі школи прийду.
Ну, додому?
Так, далі, давайте дивитися. Я зараз все це витираю, вам потім скину, діти. Все, можете зараз, ну, не поспішати, тому що ви ж гарно не напишете, якщо будете поспішати. Хто все робить похапцем, той ніколи добре не напише.
Так, так, і так, тут у нас ми розібрали. Рухаємося далі. Рухаємося далі, маємо отаку таблицю. Там, де у нас на слух пишемо. На слух пишемо слова, які перевіряти не треба. Дивіться, лічба, лічити, перевіряю. Боротьба, боротися, перевіряю. По слуху один. От там, де у нас один. Е, орфограму там, де перевіряємо, там буде два. Так. І так, а ну я буду ставити, мабуть, один над тими словами, які треба перевіряти. Лічба. Гладкова, що у тебе з рукою? Так, лічба, лічити, перевіряю. То ставлю там, де перевірка. Там, де у дужечках боротьба, буду боротися, перевіряю. Так, палацем, ні, то закінчення, не перевіряю. Листочок, як перевіряється?
Лист,
Лист, лист,
Перевіряю лист, правильно. Лисиця, як перевіряється?
лист.
лист, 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 лист.
Лист. Тополею буду перевіряти?
Ні.
Ні, ні.
Ні. Далі, легкий, як перевіряється?
Легко.
Легенький.
Легко.
Легенький, Г, Г. А круглим перевіряю?
Ні.
Ні, не перевіряю. Далі, пухкий,
Легко. Пух.
Ні.
пухнастий, перевіряю.
А, точно.
Спекотний,
Спека.
Пека. Пека.
перевіряю. Красунею кінець.
Ні.
Речення гарним, кінець.
Ні.
Ні. І ось там
Віконцем,
Ні.
говорили,
закінчення.
перевіряти.
Хоробрий,
Ні.
закінчення. Всі слова, де ми поставили один, пишемо по слуху. Чому? Тому що тут у нас закінчення, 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 закінчення. У нас шість слів записано тут. Перше пишеться з великої букви, всі інші пишуться у нас що?
З маленької.
Так, та, палацем. От. Ставлю кому, наступне буду писати далі. Що у нас наступне? Тополею.
Нам в зошит писати?
Обов'язково будемо писати в зошитах, обов'язково.
Зараз?
Или, или это просто вы нам показуєте?
Я вам показую, але я вам потім скину, будете писати. Обов'язково. Тобто ви підкреслюєте, що тут закінчення, Тут, за- тут саме в закінченнях
А как нам там в зошите распределить то, что то по слуху, а то проверка за ф- У нас же нет вот этого раздельно ж вот эти вот.
Ні, ну дві сторінки.
у тебе дві сторінки.
Так а ты понимаешь, две сторінки, это, не, это будет уже две, две работы считаться, а не одна.
А чого то дві роботи? Ти по слуху переписав всі слова?
Ну, тому що так, ну так еще никто не делал еще. Это только делают так, кто, кто не, не умеет.
Ні, ми пишемо спочатку ті.
А вообще надо, чтоб на одну, ра- на одну.
Ми пишемо з лівої сторони, там, де у нас,
А на одну только можно, к- если ты обрежешь ее
Тогда дуже длинне
там, де у нас
напополам, и потом уже можно вот
речення.
закінчені, там, де у нас закінчені, там ми пишемо з лівої сторони, а там, де у мене перевірка, я пишу з правої сторони.
так.
З правої сторони я пишу, що я пишу лічба. А чому? А тому, що відкриваю скобочку. Лічити. Закриваю скобочку. Далі яке ще слово? Боротьба. Ну, то вже з маленькою. Так.
Боротися.
Да.
От коли дуже багато слів, е, от ми пишемо, так?
Відкриваю скобочку.
Ми пишемо, і дуже багато слів. Друга сторінка появляється.
Далі що у нас ще? Листочок. Пишу наступний.
Листочок, лист.
Так. Діти, я не встигну вам скинути, бо я зараз бігом побіжу до школи. Я хочу вам сказати, якщо ви хочете написати раніше, ви можете зараз взяти і сфотографувати. І писати скільки завгодно. Все одно писати у зошиті. У зошиті оце верхнє переписувати не треба. Оце переписувати не треба. А зразу писати по слуху. Написали. Закінчили. Нова сторіночка. Перевірка програм. Написали. Це одна сторінка, це друга. Для того, щоб було чисто. Хто може так зробити? У кого є телефон і може сфотографувати. Хто?
Я могу, я сейчас, я сейчас все фотографував уже.
Я можу. У мене зараз є скрін.
Я все сфотографував.
Молодець. Значить, ви будете дивитися на оце завдання і розписувати його далі. Листочок, листівки треба буде підкреслювати, що тут тю не чується, а тут вже чуються. Тут не чується ліч, а тут чується, що писати.
Бачите? Тут не чується листочок, а тут чується лист.
Бачите, бач, бач.
Тут у вас що, тополею написали? Тут у вас що буде? Лег, лег, який? Легкий? Легкий.
Легенький.
Легкий, легенький, добре, дуже почувай.
Легкий. А у мене дівчинка, знаєте, одна написала, ота єдина дівчинка, молодець. Вона сказала: Вікторовна, а тут же ж два слова, пе- два слова для перевірки. То тут ле, ле, гень, кий. Крім то, ой, ой-ой-ой, легенький. І ще легко.
А вот генератор включился.
А знаєте, чому вона так сказала? То тут аж два рядочки у неї вийшло. Ото одна дівчинка молодець. Вона сказала, і тут не чую, не наголошена, і тут не чую, Г. То тут перевіряю Г, а тут перевіряю Е. Бачите? От яка дівчинка молодець, яка і я молодець, що я її навчила. То то дуже добре, діти, дуже. Що, до чого ми дійшли? До чого ми дійшли? Круглим, то круглим кінець, то пишемо в цей рядочок.
Ой,
Бачите? Рахуйте і сідайте писати, і сідайте писати. Я не знаю. Або я прийду, я скину обов'язково, діти. Просто я зараз не встигну. Я зараз побіжу, бо там вже сьогодні Заврено приїжджає, вона за- приїжджає по справі дуже серйозно.
А пятый урок как тогда? А как тогда пятый урок? А как тогда пятый?
А п'ятий урок ніяк.
П'ятого не буде.
П'ятий урок ми самі будемо проводити.
Буде, п'ятого сьогодні не буде, будете читати.
У нас синхронний п'ятий.
Самостійно будете читати далі про Україну, а ми в п'ятницю все-все розберемо. Абсолютно. Ви ж не проти, діти? Я по, побі- не знаю, яка то важлива, дуже важлива, дуже важлива. Ви запам'ятали, що у нас виходить? Так, закінчення в лівий рядочок, пухкий, пухнастий, спекотний, як діти казали, спека, красунею, кінець, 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 кінець слова.
Так.
Та тут мало залишилося, вам залишилося мало. Завтра ми детально, детально ще раз ці всі теми пройдемо. Домовилися?
Так.
Домовилися.
Так.
Все, зірочки мої, я не знаю. Побажайте, щоб все було добре у нас. Добре?
До побачення.
До побачення.
Побачення. До завтра.